Потрібні певні зусилля, аби повернутись до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Народна філософія українців, філософія землі й праці, через віки зберегла самобутність та символічність. Насамперед, це стосується весільної обрядовості. Весілля в українському народному побуті – це складна суміш обрядів різних діб. У ній розрізняють, зокрема, елементи родової екзогамічної епохи, впливи грецько-візантійської релігії, чітко окреслені містичні символи. Відповідно, особливої ваги набувала саме магічність всіх обрядових дій та обрядових атрибутів. Головний символ шлюбного дійства – коровай, що як весільний хліб відомий лише в українському весіллі. Крім суто обрядової функції, хліб виконував також роль своєрідного мовного засобу в ситуаціях, коли звичайної мови було недостатньо. Наприклад, під час сватання, особливо коли свати з молодим не могли собі втямити бажання дівчини та її батьків, народна етика дозволяла використання мови символів. Відтак, у разі погодження дівчини на шлюб, вона обмінювалася хлібом із сватами. Цей звичай так і називався – міняти хліб або зоставити хліб. У разі відмови дівчина наступного ж дня повертала хліб.
Відсутність на весіллі короваю сприймалася як ознака неповноцінності весілля. Тому саме він був і продовжує бути атрибутом фольклорних чільних елементів весільної обрядовості: благословіння молодих, покривання молодої, об'єднання родів. Інші різновиди весільного хліба символізували менш вартісніші дії з калачем, шишкою, гускою, вернем припрошували гостей на весілля, приказуючи: просили мама і тато на хліб сіль. З голубками або качками-гусками вінчали під час обдаровування та вшановування коровайниць. Із гільцем або вільцем, теренцем. Дівування наречені розлучалися з парубоцькою громадою, житніми та вівсяними зернами благословили молодят на вінчання та їх зустріч. З покрасою, парою, коровайцем, калачем відбували обряд комори як магічного атрибуту, що забезпечував щасливе сімейне життя та дітонародження. З лежнем молода вперше зустрічалася зі свекрухою, а молодий з тещею. Невід'ємним компонентом весільної обрядовості був традиційний одяг як ознака упредметнювання духовних традицій, естетичних ідеалів та уподобань українців. Він виступав також своєрідним етнокультурним та соціальним паспортом. Скажімо, жіночі головні прикраси символізували як новий статус засватаної дівчини, так і дівочу красу. Саме тому вони вирізнялися особливою красою, великою кількістю яскравих стрічок, штучних квіток, кольорового пір'я. На Буковині та Покутті обрядове вбрання виготовляли з бісеру, квітів, пір'я, намистин. На Гуцульщині дівчата плели барвінковий вінок, своєрідну корону із зеленого листя, квітів, тканини і воску.
Подібна символізація була характерною і для чоловічого весільного вбрання. Символом нареченого парубка, легеня, виступали або вишивані хусточки, котрі дівчина прикріпляла своєму обранцю до пояса під час заручин, червона стрічка на капелюсі, або й вінок, виготовлений під час барвінкових обрядів з барвінку. Він символізував довголіття та сімейне щастя.
Шлюб – це поняття теж наше праязичницьке, власне. І сам обряд вінчання, його також християнська церква запозичила з уже існуючих релігійних традицій. Тобто вдягаються вінці нареченому і нареченій на голови. Значить, взагалі навіть царська корона, вона також походить з вінка. Первісно це були вінки. Ми знаємо, що і давні греки їх використовували, і українці використовували ці вінки. Вважається, що вінок – це так само святість, якщо він побував в обряді, якщо надівали його на обряді, то це святість, яку треба зберігати протягом року, і взагалі його не слід навіть знищувати так байдуже. Тобто його або спалюють, піддають вогню, або кидають на воду річок. Отже, це кільце, замкнуте кільце – це шлюбна обручка. Власне, і вінок також символізує шлюб. Шлюб, слово саме шлюб, воно походить від нашого праслов'янського слова слюб, тобто злюбитися, від слова любов. Отже, ці обряди найдавніші були вінчання язичницькі, вони пов'язані були з рослинною силою.
Знаком кульмінації самого обряду слугував обряд покривання, заміна дівочого головного вбрання на жіноче, що символізував перехід молодої до заміжнього стану. А головна прикраса виконувала роль оберега. Цей обряд був поширений у звичаях ще Київської Русі і вважався в українському весіллі центральним, оскільки вписувався в систему морально-етичних уявлень, згідно з якими вважалося за гріх ходити заміжній жінці з непокритою головою. Важливість цього обрядового дійства дещо розмило поступове утвердження християнства, змістивши акцент у бік вінчання. Як зазначала літератор Ніна Гагенторн, Церковне вінчання, на яке був перенесений центр ваги шлюбної обрядовості, розкололо обряд зміни зачіски і головного вбрання на дві частини, дещо знецінивши його центральне значення. Проте навіть із зміщенням акцентів пріоритету обрядових дій, звичай зміни весільного одягу не втратив своєї глибинної магічної основи, котра підкреслювалася його поєднанням з іншим звичаєм, атрибутом якого був кожух, покриванням молодої на кожуху, розстеленим вовною догори. Кожух, як відомо, мав магічну силу, що підсилювала магічність жіночого головного вбрання. За обереговий знак в українській обрядовості слугували й рушники. Їхня магічна властивість підсилювалася відповідною вишивкою, що виявлялося як через орнамент, колір, так і місце розташування вишивки. Найпоширенішим орнаментом української вишивки, спільним для всіх східнослов'янських народів, був геометричний орнамент, головні елементи якого складали ромбики з гачечками. Вони, за давніми слов'янськими повір'ями, уособлювали богиню землі, а через це виступали охоронно-доброзичливим символом, що приносить щастя та сприяє дітонародженню. Символічне значення рушників у весільній обрядовості, власне, і становило етнічну особливість українського весілля. Рушник перебрав на себе один із головних етнічних атрибутів у сватаннях, заручинах, коровайних обрядах, благословінні молодих, обдаровуванні. Наприклад, сватання в окремих регіонах України називалося бранням рушників на Хмельниччині або данням рушників на Харківщині, поданням рушників на Київщині. Рушниками або рушниковими називалися в окремих регіонах України також заручини, перший весільний обряд, що мав законну силу при укладанні шлюбу. Зокрема, в обрядовій дії рукобиття, руковидня, обрядове зв'язування рук наречених здійснював старший староста.
Він накривав хліб рушником, на нього клав руки нареченого, нареченої і всіх присутніх родичів, зв'язував рушником, промовляючи: «Не в'яжеться вузол, а в'яжеться слово. Хто цей вузол розв'яже, той дасть 100 рублів на церкву». Після цього староста розв'язував символічний вузол, а наречена перев'язувала старостів рушниками, обдаровуючи всіх присутніх сорочками, полотном або хустками. У всіх цих магічних діях вирізняється особливе вшанування домашнього божества, охоронця домашнього вогнища. В них поєднувалися магічні обряди з родовими і аграрними культами, що чітко простежуються у весільних обрядах посаду молодих та розплетинах. Магічна основа посаду молодих проявлялась у діях, спрямованих на шанування домашнього вогнища та культу предків уособлених образі печі, комори, діжі, кожуха. Молоді на посад ішли з комори, тричі обходили хату, торкаючись печі, а відтак сідали на покутті, місце під образами, на діжу, застелену кожухом. Також і розплетення молодої відбувалося на діжі. Діжа як символ прилучення до домашнього вогнища залишалася важливим елементом українського весілля і тоді, коли його духовний акцент був перенесений на суто християнський обряд вінчання. Українське весілля не обходилося без ритуального гончарного посуду, котрий разом із іншими атрибутами вплітався в складну обрядово-магічну систему.
Певне уявлення про неї дає Григорій Калиновський в одному із перших описів 1777 року українських весіль. Виходить назустріч мати у вивернутому кожусі, верхи на вилах або кочерзі, тримаючи в руках горщик з водою і вівсом, який вона дає після привітання зятю, а той, взявши його від неї, лє на гриву коню і віддає старшому боярину. Боярин, прийнявши від молодого, кидає вбік. І примічають, якщо розіб'ється горщик, то народиться син, а коли уціліє, то дочка. Глиняний посуд був обов'язковим у змовинах, коли дружки перед тим, як сісти до столу, мили руки, а мати нареченого підносила їм рушники на тарілці. Батько ж ставив до столу петун. В обряді виряджання молодої гості, чекаючи нареченого, черпають горілку ложкою з миски на знак достатку і веселощів. А під час весільного застілля молода пригощала гостей варенухою із глека. У заключному обряді комори горщик іноді виконував і негативну свою символіку, якщо після першої шлюбної ночі дівчина виявлялася нечесною. Як писав ще в 1650 році Гійом де Боплан, тоді бенкет зупиняється, чоловіки кидають кубки, увесь будинок стає догори ногами, б'ють горщики, в яких готувалися страви, кидають на підлогу глиняні кухлі, на матір молодої надівають хомут і, посадивши її на місце почесне, наспівують найобразливіші пісні і підносять їй лише з черепка з докорами за недогляд за дончиною честю. А втім, таке рідко траплялося. Зазвичай після комори батько наливав у миски горілку і ставив перед приданками. Під кінець весілля глиняний посуд, а надто горщик, символізував знак вдоволення трапезою. Їх розбивали об двері, грюкаючи довбнею у кут хати, або надівали горщики один одному на голови і розбивали макогоном.
Саме у цих весільних обрядах, які є майже однотипними на всій території України, що переконливо свідчить про надзвичайно довготривале формування українців як етносу на всій території розселення наших предків.
Намагання були і постійні реалізування, не брати із свого роду, там, висватати наречену. От. Це зумовлено було тим, щоб давати динаміку, генетикою піклувалися. Генетичний відбір тривав безперервний, безперервний. І тому українці і збереглися як давня нація по сьогоднішній день, бо ці генетичні фільтри, вони були закладені у звичаях, обрядах наших.
Не випадково в народній весільній драмі брала участь велика кількість дійових осіб з відведеною кожному відповідною обрядовою роллю. Тут і князь, і княгиня, і бояри, і дружки, і свати, і свашники, і приданки, і закосяни, і світилки, і коровайниці, і вінкоплетниці, і возниці, і, зрозуміла річ, музики. При вимові слова «весілля» слух виповнюється десятками, сотнями пісень на будь-який лад і манери. Пісні про розлуку дочки з родиною, з батьками та домівкою, пісні з звертанням до космічних сил, до Всевишнього, пісні благальні, пісні, в яких вихвалюють коровай та звеличують молодих і весільних батьків та гостей, пісні оскарження долі молодої, яка йде до чужого роду, пісні плачі з голосільними мотивами, пісні глузливі про боярів та молодого. А ми були в нього, не їли нічого, дали нам полови, щоб нам губи колола. Пісні жартівливі, пісні еротичні, що виконувались лише у вузькому колі дорослих.
У нас в народі до створення сім'ї дуже ставилися серйозно. І відповідно до цього сформувалась весільна обрядовість як велике народне свято, яке супроводжується іграми, піснями. Це все нам добре відомо. І на сучасних весіллях теж деякі елементи обрядовості все-таки зберігаються, але мені здається, що мало співають. От якщо продивитись весільні пісні, на кожну подію є своє супроводження. Ой, за гори та стовпом дими, та рано, рано, того ж не стопу.
Яке багатство ритмів і риму, яка лункість і карбованість, яка історична глибинність. І справа не лише в термінах князь, княгиня, старша дружка, бояри, дружини, а в прихованих глибинних змістах, які лише і можна вичитати з загального дійства українського весілля. Цей драматичний обряд подосі пашіє відголосом богів предків, є схрещенням усіх сущих часів і власного національного простору, усіх чеснот, накопичених попередниками.
Кидай батькові норови та бери мої. Кидай батькові норови та бери мої. Кидай батькові норови та бери мої. Кидай батькові норови та бери мої.
Донині на Прикарпатті, в узголов'ї молодих, у першу шлюбну ніч ставлять коровай, що має назву «Доля». У такий спосіб підкреслюють особливу долевизначальну функцію новородового, обрядового, духовно осмисленого, а водночас напівсвідомого на рівні генів акту.